Вітання всім. З приводу матча Серветт Шахтар хочу сказати, що дуже добре, дуже добре, що у нас тепер буде дві, все ж таки дві команди в Єврокубках. Хай це і Ліга конференцій, але е, слідом за Динамо Київ там опинився і Донецький Шахтар. Е, я не знаю, можливо, зараз варто погоджуватися з деякими блогерами, журналістами, які е, висловили думку, що, виходячи з реалій сучасного українського футболу, вже м, треба визнавати, що Ліга конференцій – це найкращий варіант для наших клубів, тому що так вони зможуть принаймні якісь очки набирати, можливо, і поборотися там за вихід з груп, ну, з групи, да, з групової стадії далі пройти. Е, можливо ж, ну, ми так розраховуємо, що якісь ті ж самі бали в присловуту таблиці коефіцієнтів УЄФА наберуть, ну і плюс так буде їм легше, е, скажімо так, обкатувати своїх гравців е, в євротурнірі. От, не знаю, можливо, і дійсно це так, тому що, ну, про Динамо я вже відео записав, це тоскливо все. Що стосується Шахтаря, то Шахтар, звичайно, був фаворитом цієї гри з Серветом, явним фаворитом, але в той же час перебував, ну, в певному сенсі, на... ходив по лезу ножа. Да? От. І що от показово було в цій грі, Серве... вірніше, не в грі Серветт Шахтар, а в двох матчах цих команд, що на прикладі ой, Сервета ми бачимо, ну, можна побачити, от наскільки, наскільки важливо в сучасному футболі організація загальнокомандних дій, да, тому що от, ну, мені це дуже смішно зараз слухати, коли у нас там блогери чи журналісти називають суперників наших клубів там, ай, ну, там лівішими командами, як це як назвав Сервет один простий вболівальник. От, ну, мені це смішно чому? Тому що, ну, знову ж, треба ж якось, якесь розуміння мати стосовно реалій сучасного українського футболу. Якщо Сервет – це лівіша команда, то що тоді казати про відсотків вісімдесят там клубів У П Л, наприклад. Да? І, до речі, це висловив таку думку блогер, який, ну, насправді він не блогер, а професійний журналіст, який дуже любить розхвалювати там українських футболістів, які грають в У П Л. Ну, як розхвалювати, от у нього є фішка така, там, казає, що там, там і про молодих гравців особливо, і не тільки про молодих, що й І атлетичні вони, і силові, там, силову боротьбу виграють, і той лівоногий, і той правоногий, і тактику розуміють. Ну, ну слухаєш просто, я ж кажу, особливо, якщо це міжсезоння, це просто і ловишся на, слухаєш і ловишся на думці, це він про А П Л говорить чи про У П Л. Бо якщо про А П Л, там начебто таких прізвищ не, зас-, ну, не світилися такі прізвища. От, а якщо про У П Л, то чи нас часом не дурить У П Л Т Б, яке нам якісь інші матчі показують, а, бо слухаючи подібні а, дифірамби на ку-, на адресу українських футболістів, думаєш, бляха-муха, ну, напевно, точно щось не то я дивлюсь, коли вмикаю У П Л, да? От. А якщо це ще гравці, до речі, львівського футболу, то це людина там може годинами про них розповідати. І от, е, от так, от, оцей журналіст, насправді, да, професійний, наз-, назвав Серветт лівійшою командою. Але оця лівійша команда показала, що е, якщо, якщо в її складі є гравці, ну, нехай там не топ-зірки, нехай це посередні футболісти, але гарно організовані, е, з дос-, ну, так, з достатнім рівнем індивідуальної майстерності. Е, якщо тренерський штаб, м, вміє аналізувати суперника, доносити свої думки до гравців, ем, е, здатен нала-, налагодити дисципліну, да, цієї команди на полі, то такий колектив в сучасному футболі може створити проблеми будь-кому. Ну, звісно, там з Шахтарем там, ну, могли ще, я думаю, ну, там, при певній долі везіння швейцарці ще розраховувати навіть на серію пенальті після матчевих, там, можливо, якомусь умовному Реалу Ман-Сіті програли б в одну калітку, але от на нашому рівні оце гарний приклад того, як організована команда може, ну, чинити опір фавориту цього двобою. А, і загалом, я думаю, всі погодяться, що Шахтар, ну, насправді так, о, ну, на тоненького пройшов. Хоча, звісно, що перевага була відчутна от в вчорашній грі, да? Але, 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 ну, всі ж ми сподівалися, що Шахтар набагато простіше, швидше, бистріше, з меншими нервами пройде цей клуб. Ну, тим не менш, в, у, у вигляді Сервету, от до, таке гарне, як то кажуть, наочне, наочний посібник, що може робити добре організована команда. І чого, до речі, не здатне поки що в цьому сезоні робити, ну, скажімо, теж Динамо Київ.
Ну, паралелі від них нікуди не дітися. І чому не могло так організовано зіграти Динамо, ну, наприклад, проти Маккабі, навіть в меншості. Ну, це, це дуже таке важливе питання, як на мене. Ну, а Шахтар, Шахтар, от, от що продемонстрував Шахтар, е, ну, не тільки в цих матчах з Серветтом, а взагалі от в цьому циклі, да, кваліфікації Єврокубків, що, ну, це я так окремо виділю, бо Шахтар багато що показав, звичайно, але от е, теж наочний, наочний такий наглядний посібник для того ж, наприклад, Динамо Київ. Без фізичної підготовки, ну, не може команда розраховувати на якісь прийнятні результати. Чому акцентую увагу на а, фізичній підготовці? Тому що, ну, як би не ругали там Арду Турана, вже критикують у нас в Україні за помилки, з отою фіз- фізичними навантаженнями, з отими, да? А чому думають спеціалісти, що були помилки? Тому що багато м'язових травм зараз в Шахтарі, да? І тим не менш, тим не менш, можливо, помилився в чомусь штаб там Арди Турана саме з фізикою, да? Е, можливо, щось не врахували, але я думаю, що без тої підготовки, яку Туран дав Шахтарю в міжсезоння, вони б не пройшли цей би Серветт. Тому що, ну, техніка бразильська технікою, це все хорошо, це все класно, але якщо немає сил бігати, якщо в тебе люди на сімдесятій хвилині вже там ледь не непритомнюють, це знову ж відсилка до Динамо. Якщо інші бігають, але вже не мають сил пересуватись нормально по полю, витримувати тиск суперника, тому вони і віддають, да, в своєму штрафному майданчику паси чужим гравцям, як це знову ж таки з Дина-, з Динамо було, то, ну, коротше кажучи, без належної фізичної підготовки нічого ти в сучасному футболі не е, досягнеш. І от Серветт, ну, Шахтар це продемонстрував, Серветт, до речі, теж, я думаю, аби було в них поменше сил, вони б раніше б здалися. А, і загалом от, оці матчі Шахтаря з Серветтом і попередні матчі гірників, як і всі відбіркові матчі, ну, як називаються відбіркові матчі в Єврокубках Динамо Київ, дуже добре продемонстрували, що зараз, зараз, е, ну, як би це не смішно звучало, але дійсно всі вчаться грати в футбол, і майже всі вже навчилися грати, лише, ладно, тут промовчу. Ну і підводячи підсумок про матч Серветт Шахтар, зазначу, що тепер у Шахтаря, як і у Динамо, є Трошечки часу перевести подих, зібратися з думками і працювати далі. Це вже буде робота без Георгія Судакова, який, ну, вже нібито там під, поїхав підписувати, проходити медогляд і підписувати контракт з Бенфікою. Але я думаю, для Шахтаря це невелика втрата, як би там кому це не, можливо, когось не дратувало, тому що Судаков, цей Шахтар буде розвиватися і без Судакова. Я навіть більше думаю, якби він залишився, то з часом він би перетворився на такого собі, на такий собі чемодан без ручки, тому що для Шахтаря, тому що я не думаю, що він би дуже багато дав би цій команді, з огляду на те, що вже і зараз було видно, що Судаков не грає виріш... в таку вирішальну роль, поступаючись цим, цією ролью, цим місцем бразильцям, да? Але в той же час зачехліть його ніхто б не зачехлив, ну, тому що теж гравець ніби не для ротації і не для, зап... ну, не для лави запасних. Да? І, відповідно, далі би і сам Судаков би, можливо, навіть деградував би як футболіст, але головне, що, напевно, би мав якусь образу на клуб. І я думаю, що це дуже добре, що його продають, і так буде користь і Шахтарю, і не тільки фінансова, і Судакову, сподіваюсь, хоча там ще треба заграти в тій Бенфіці. Ну і якщо заграє, то і Бенфіці буде якась користь. Можливо, навіть потім перепродадуть його дорожче. Так що, ну, тепер чекаємо, що матчі У П Л, чекаємо групови, групову стадію Ліги конференцій, будемо дивитися. Будемо ще окремо спостерігати за, ну, поки що це таке заочне протистояння Динамо-Шахтаря. Хоча при нинішньому форматі його, напевно, чисто заочним і не, ну, якось і неправильно, да, вважати, але, ну, між собою грати не будуть, але певна конкуренція буде і в турнірному сенсі, і просто в іміджевому. Так що, ну, дивимося, боліваємо. Ну, а що нам залишається? І на цьому в мене все. До побачення.